Привіт, друзі! Хочу запросити вас із собою на перегляд однокімнатної квартири в уже зданій новобудові в ЖК "Олімпійський-5". Квартира розташована на восьмому поверсі площею 51,6 квадратних метра. Отже, розпочнемо. При вході у нас такий широкий і просторий коридор. Я обожнюю, коли коридори такої квадратної правильної форми, вони є доволі зручними в організації простору, а не ось ці довгі. Тут не такий, отже, це однозначно перевага. Далі у нас санвузол. Для однокімнатної квартири його достатньо, він сумісний площею 4,5 квадратних метра. Ну і йдемо далі на кухню. Кухня також велика, 18,6 квадратних метрів із цією крутою лоджією. Вона є доволі широка і тут дуже круто обіграти обідню зону із таким прекрасним виглядом на зелений сквер. Ще забула вам показати господарську кімнату. Кімната квадратної правильної форми. Вона є така толкова, добротна, як то кажуть, і з частково розведеною електрикою та виконаною чорновою штукатуркою стін. Також звертаю увагу на ці стіни. Будинок побудований якісно, в дві цегли, утеплений мінватою та оздоблений облицювальною цеглою. Тож запрошую вас на реальний огляд цієї квартири.